Дорогі друзі, у нас сьогодні осіння посадка персика. Ми викопали ямку, насипали перегною, потім золи і суперфосфат. От поставили персик, він у нас десь якого росту з розміру? Ну, метр 20, якраз такий, як потрібно. Цей персик нам дала сусідка, дуже солодкий, адаптований під наш клімат. В них вони персики давно, сорт вони не знають. Але сусідка наша дуже чудовий агроном. Тому ми зараз посадимо під її поради, які вчора вона принесла персик і дала поради. Персик засипали землею, поливаємо водички. Забула сказати, що коли ми положили перегной, золу, суперфосфат, там теж була водичка, заливали. Вірніше, спочатку земля, потім водичка і знову тут поливаємо. І засипаємо. Підемо, перший персик посадили, підемо садити другий. Персики садимо на сонячному місці, гарно освітлюваному. Ну, підемо садити далі. Зараз засипай. От, утрамбуємо землю.
Не трамбуємо.
Що?
Ні, ми ж ніхто я не бачу, щоб трамбували.
А, не трамбуємо, да. Воно само осяде так, як потрібно. Посадили і другий персик за такою ж технологією, по таким же правилам, як і перший. Обполили зверху. Будемо чекати, що земля потихеньку буде осідати, і підсипати землею перегноєм. Обрізали, що перший, що другий персик. Ну, нехай росте. Надіємося, що весною трошки хоч зацвіте. Місце в нас дуже чудове тут. Ми вибрали сонячне. Квіти у нас ще квітнуть. Ну, погода так собі осіння, але ще тепленька. Трояндочки деякі, ми ще їх не трогали, не обрізали на зиму. Ну, багато чорнобривців. Я знімала, як ми збирали чорнобривці на лутеїнову олію і на шампанське чи квас. Отака іде гарна у нас осінь, гарна погода. Чекаємо, може, ваших порад щодо персиків, коментарів. Підписуйтесь. Чекаємо, будьте здорові, не забувайте лайкати.